Усім привіт! Сьогодні така погода тепла, сонячна, скоро весна отримає всі свої права, все буде квітнути, зеленіти. Можливо, за зимній період люди вже трошки втомилися від дуже тяжких таких насичених, солодких ароматів, які любили носити взимку, якихось таких з ладаном, з мірою, медовістю такою сильною. От вони від цього спецієвістю. Можливо, все це вже набридло, хочеться щось свіжого, квіткового. Ну, для того, щоб бути з весною на одній ноті. <laughs> І тому, можливо, багато хто хоче вернутися до зелених запахів. Я буду сьогодні говорити про зелений запах, про два запахи, два аромати, які між собою схожі. Про це пишуть повсюди, різні коментарі. І особливо було написані про те, що ці два запахи чимось перекликаються. Але вони мають, звичайно, свою відмінність. Я кажу про Elizabeth Arden зелений чай. Я думаю, всі його знають. Багато хто тестив, може, досі у когось є. Я знаю, це такий аромат, який, скорше всього, сподобається майже кожній людині, яка любить свіжі зелені аромати. Тобто, якщо ви знаєте, що ваша подруга чи товариш, бо я вважаю, що цей аромат спокійно підходить як для чоловіків, так і для жінок. Якщо їм подобається щось таке зелене, особливо зелений чай, то цей аромат один з найкращих варіантів. Інший варіант — це United Dreams Live Free від United Colors of Benetton. Ось так він виглядає. І вони схожі між собою тим, що там і там є бергамот, там і там є ноти зеленого чаю, і там квітки є, і там квітки є, і воно все так перекликається. Багато хто любить Elizabeth Arden Green Tea, їм подобається і цей аромат. Але я це вам кажу з досвіду, отриманого від англомовних оглядачів.
Я не знаю, як наші люди, наскільки популярний цей варіант. Я знаю, зелений чай від Elizabeth Arden дуже популярний у нас. Багато хто його досі обожнює і багато його хто весь час поповнює свої колекції. Я не відношусь до любителів зелених ароматів. І я не відношусь до любителів зеленого чаю. Тому я буду робити цей огляд без якихось таких упереджень. Як чую, та й кажу. Приємно, неприємно, щоб носила більше, в яку погоду і взагалі. Спочатку почнемо з того, що хто нюхав листя зеленого чаю. Воно має такий трошки зелений, свіжий такий специфічний запашок, але ця нота особливо не відчутна не в цьому ароматі і не в цьому ароматі. Стосовно зеленого чаю, я його не люблю, але пила дуже багато різних видів, від найдешевших до найдорожчих через специфіку своєї професії. Я перекладачка китайської мови. Тому китайських чаїв я напилася отак, вдосталь. І більш-менш чаї, які мені подобаються, які я можу пити, це зелений чай з жасміном, але не той, що у нас в Україні в усіх супермаркетах продається. Такі я не особливо люблю. Мені подобаються ті, які я привозила з Китаю, вони більш такі ніжні, такі дуже тонкий там аромат у цього жасміну. Ніби от жасмін має такий запах, як от з кущів, кустами, який цвіте, такий запашок, такий приємний, ніжний. От він в чаю такий має запах, але не такий дуже-дуже насичений, він так ледь-ледь чутно, і він якось так гармонізує все, і досить приємно його пити. Інший зелений чай, який я привозила теж з Китаю, і я його полюбляла пити, це зелений чай з османтусом. Теж його люблю. Він має таку кислинку невеличку. Взагалі ця квітка має запах такий кисло-солодкий. І от у мене цей запах, цей чай асоціюється з цим ароматом. А от з жасміном мене асоціюється Elizabeth Arden. Ну, от у мене такі асоціації. А взагалі найдешевше, щоб ви знали, китайський зелений чай пахне рибою. <laughs> Ну, тому що вони використовують рибу як добрива для того, щоб вирощувати зелені чаї. Тому такі не дуже дорогі, вони мають цей присмак риби. А дорогі чаї, зелені чаї, я пила дуже-дуже дорогі зелені чаї, вони взагалі не мають ніяких запаху і мають ледь-ледь терпкий такий присмак, але запаху майже ніякого ви не чуєте. Він майже відсутній. Або якщо є, то він ледь-ледь помітний і тому подібне. Ще є білий чай, можливо, ви знаєте. Може, хтось спробував. Він теж такий, з усіх чаїв, напевне, мені більше всього так і підходить. Але він не із дешевих. <laughs> Так, це про чаї. Тому, якщо ми говоримо про ці два аромати, там зелений чай скорше такий. Зелений чай в подумках парфумерів або зелений чай з різними добавками. І якщо про Elizabeth Arden, я ж кажу, більше як чай з жасміном, тут є така чайність, вона така дуже приємна, але крім неї там ще дуже-дуже багато інших інгредієнтів, які туди входять. Нот дуже-дуже багато різних. І квіткові, і зелені. Вони деякі ноти з цим ароматом перекликаються, але відрізняються все ж таки. І ось цей, він таку має ледь помітну терпкість такого зеленого чаю. Ну і запах для мене, особисто для мене, це запах зеленого чаю з жасміном, хорошої якості. А цей, коли ви його наносите на себе, одразу йде цитрусовий вибух. Здається, що там лимон, лайм, огірковість навіть якась така, свіжий огірок пахне, от ніби ти його теж тут відчуваєш. І ноти зеленого чаю, і все це воно так міксується, але насправді там немає ні огірку, ні лайму, ні лимону. А все це дає юдзу. Це японський цитрусовий фрукт. І він такий кисленький. Оця кислота оцього юдзу, якраз вона дуже сильно стартує в цьому ароматі. І він Має таку чайність, тут вже ж теж і чайність іде, але вона така кислувата. Ну, як от з квіткою османтус, коли ти п'єш зелений чай, така кислість невеличка є. І тут є фльор д'оранж, цикламен, тобто дві квітки сюди входять, і вони дають таку ледь-ледь таку помітну солодкість, якраз яку ти відчуваєш, коли п'єш от зелений чай з османтусом. Тому в мене з ним і асоціації. Сюди і імбир входить, і бергамот. І все це воно так гарно все заміксовано. І зелене яблуко. Якщо їх порівнювати, вони схожі між собою тим, що це зелені чаї. І там, і там є вони. Але все ж таки вони, як на мене, різні. Бо вони різно передають атмосферу. Якщо вам хочеться зелений чай з легкою солодкавістю і дуже сильною кислістю, і тоді свіжістю, тоді обирайте цей аромат. Чому би ні? А якщо хочеться зелений чай прекрасними квітами, ну, такі, ну, для мене все ж таки це зелений чай з жасміном, <laughs> то обирайте тоді Elizabeth Arden. Обидва варіанти хороші для любителів зелених запахів. Єдине, що цей запах майже не стійкий, його треба постійно повторювати на собі. Зелений чай, мені здається, краще носиться. От. Ну, обирайте, кому що. Мені здається, ті, хто любить цей напрямок, ці два варіанти досить непогані. І, як на мене, я б такі аромати носила влітку і ранньою весною. Чомусь мені ранньою весною, здається, теж хороший варіант. Ну, а так. Ну, тому що коли інша весна вже квітень, травень, мені хочеться щось таке більш насичене квіткове. Можливо. Подивимось, що там буде. Ну, дякую вам за огляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей. Муа!